Всім привіт, друзі! Відразу хочу вам зараз сказати те, що ми вирішили перейти на українську мову. А, і не судіть нас строго, якщо ми будемо розмовляти з помилками, тому що в нас немає практики. Ми завжди розмовляли російською мовою в нашій а, сім'ї. І я а, знаю, що ми будемо казати з помилками, але хочеться, щоб ви нас зрозуміли і не судили строго. <laughs> Ми дуже будемо старатися розмовляти правильно. Ось. І ми вирішили а, перейменувати а, наш канал. А, будь ласка, дивіться завжди наше відео, підписуйтесь, хто ще не підписан. Ми дуже будемо старатися для вас записувати цікаві а, відео. Зараз я приїхала зі своєю подружкою Наталкою в одно красиве місто. Це а, город Кенмор. І ми хочемо побачити тут якесь красиве озеро, майже водопад. Тоді, якщо вам буде дуже цікаво, залишайтеся а, вместе зі мною і будемо дивитися на це красиве місто. Ось подивіться, це наша карта, куди ми збираємося йти зараз. А, тут є легкий путь і тяжкий. Ми з Наталкою вирішили піти нелегкими путями. Це ми е, бажаємо піти сюди, Grassy Lakes. Ми повинні побачити водопад. А якщо піти направо, Grassy Lake Upper Trail, е, там можна буде піти і з дітьми, з колясками. Бачите, тут намальовано. Але ми хочемо піти а, і побачити дуже красиву а, природу, тому ми йдемо цією дорогою. Соня та Сабрина разом з татом поїхали сьогодні на ферму. Вони дуже захотіли покататися на кінях. Соня вже два місяці не бачила свою лошадь Мію. І сьогодні вона дуже буде щаслива, якщо вона її побачить. Ми вже ближче підійшли, де розкривається такий красивий а, вид. І я чую, як а, десь тут а, недалеко від мене шум водопаду. Зараз я вам обов'язково покажу. Дуже красивий.
Ось ми подивилися на цей водопад, і зараз ми підіймаємося на гору. Ось така у нас тут тропинка кам'яніста. Мені дуже <laughs> тяжко розмовляти українською мовою, а, тому що в мене немає ніякої практики, і це мій, мабуть, перший раз, коли я розмовляю українською мовою. Друзі, обов'язково підтримайте наш канал, а, для того, щоб він розвивався. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, поставте нам лайки обов'язково і дивіться наші відео. А тут, он, подивіться, який красивий вид. Ми все вище-вище підіймаємося і все красивіше. Вау! Подивіться, який тут водопад. Уху! Як красиво! Дуже гарно. Йолочки наді мною. Красота. Ой, друзі, подивіться, ми прийшли к такому озеру, який колір просто настільки дуже гарний. І я а, вважаю, що цей колір не передає камера. А вода настільки прозора, ви тільки подивіться. Я майже бачу каміння, водорослі. Вау! Дуже гарно. Ви це бачите? <laughs> Який колір! Коли сонечко світе, то взагалі колір настільки такий яркий, і вода прозора, і все я бачу. Вау! Ось такі тут дерева повалені лежать.
Katarina!
Ось така тут у нас гора, дуже красива.
Remember the whole thing about not feeding the lava? You just did. Yeah, they're gonna come eat it.
Друзі, напишіть в коментарях, вам взагалі а, подобається, де ми гуляємо, що ми вам показуємо.
Like, how are you so clumsy with food?
Мені дуже подобається.
See, I can drop it into the lake and we can eat it.
Колір просто супер. Здається, це озеро Грейс Лейк або Грейсі Лейк, на котре ми з Наталкою піднімалися сюди. А зараз ми хочемо обійти це озеро вокруг. А ще я бачу тут бурундучка дуже-дуже маленького. Подивіться, який малюк тут бігає. Але він такий шустрий, я не встигаю його записати. <laughs> Він же кудись побіг від мене. Так, бачу ще якесь озеро. Вау. У, яке воно а, прозоре, дуже цікаве. Ви тільки подивіться. Я в шоці. Вау, яка красота. Дуже гарно, друзі. Вам це подобається? Напишіть мені, будь ласочка. Мені дуже цікаво. Ви тільки подивіться, який вид за мною. Дуже яскравий колір цього озера. Я дуже щаслива, що я тут оказалась. Друзі, я бачу друга маленького, який тут сидить і жує щось. Такий маленький все. Побіг. Так, ну а ми зараз хочемо піти далі, обійти це озеро. Зараз сонечко сховалося, але коли сонечко, бо взагалі такий колір просто нереальний. Друзі, ви тільки подивіться, що я бачу. Ось це, це озеро. Ви бачите, які тут а, каміння величезні, вони покриті мхом. Ми бачимо дно, ми бачимо дерева, каміння маленькі, якісь а, віточки. Супер! Супер! Ми з Наталкою вирішили приїхати ще а, в одно красиве місце. А, це неподалік від того місця, де ми були. Ми проїхали двадцять хвилин. І зараз ми приїхали а, у Кананаскіс. А, тут я вже була узимку, коли було а, холодно і був сніг, льод. І мені дуже було, було цікаво побачити, що а, зараз тут, тому що зараз а, не зима, <laughs> не холодно. І там були е, узимку такі замерзші, е, як водопади, а зараз мені цікаве, щось зараз там. А, і так, ми сюди йшли п'ятнадцять хвилин. Ось цей наш перевалочний пункт. Ось тут така є лавочка, де ми можемо посидіти. А далі ми, коли відпочинемо, підемо далі. І нам треба йти от, ось там, де людина йде, і туди і ми пойдемо. Ось дивіться, <laughs> які тут лабіринти. Ось. Ну, прикольно, мені подобається екстрім. А, але не завжди легко йти. Але я таке люблю. Ви тільки подивіться, де ми тут ходимо. Нікого більше немає, тільки ми удвох. Наташа в шоці, куди я її потягнула. Ну, чесно кажучи, узимку виглядало все інакше. Тут був сніг, все було замерзше. Ось ця велика скала. Вона мені сподобалася, коли я була тут перший раз. Тут скалолази люблять підійматися вверх. Ось там люди стоять і вони вже переодягаються, вони, я так розумію, піднімалися наверх, тому що я бачу тут на скалі а, карабінчики спеціальні, по яким підіймаються наверх. А, в мене вже закінчується вода, і це дуже погано, тому що а, дуже жарко, а, мені хочеться пити, але в мене, мабуть, залишилося ось стільки води, і, і мені треба ще залишити на другу, ну, назад, ви зрозуміли мене, <laughs> коли ми будемо вертатися. Тому мені зараз не можна пити воду. Друзі, тут я бачу ручейок, я так хочу пити. Як ви вважаєте, я можу цю водичку попити <laughs> чи ні? Ну, вона прозора і така холодна. Але вже ж я цього робити не буду, але так хочеться. Ладно, підемо далі ми.
Ось подивіться, яка тут гарна, здорова така скала. А колись тут а, був замерзший льод. А зараз нічого тут немає, ні річки, нічого. Тільки маленький такий ручейок. А ще я пам- пам'ятаю, от подивіться, тут а, який наклон, і тут, коли ми були, тут все було а, замерзше, ми трималися за ось ці дерева, і ми хотіли піднятися туди далі в, вгору. А, щас я вам зараз все покажу. Ось, але це було дуже важко. Люди були а, у спеціальній, о, в- ну, в спеціальному взутті, щоб піднятися ось туди. Але я не знаю як, я так дуже сильно хотіла піднятися а, угору. Я просто трималася <laughs> за, просто за ось ці скали руками, щоб піднятися туди на поверх. І ось зараз ви можете побачити, а, тут все, бачите, замерше. А зараз тут просто ось така от небале-, немаленький такий ручейок. Так, ну я вам а, дуже хочу показати, піднятися зараз сюди на цей, а, на гору. Ось, зараз побачимо, що ми тут можемо а, побачити. Ось тут було все прям зам-, замерзше. Ми а, з Вані піднімалися ось тут, але ми зрозуміли, що це дуже опасно, і ми спустилися з цього місця і потім пішли ось цією дорогою, але це було дуже опасно. Я трималася ось тут. Це було дуже а, страшно, скажу вам відверто. Ось я піднялася до, зараз покажу вам, до якого місця, щоб побачити увесь красивий вид. А, я ось сюди от піднялася, а тут я бачила такий больший, а, замерзший, а, льод. Ну, було прикольно. А зараз ось так тут.
Ну, а я повертаюсь назад. Такий спуск. Треба триматися. Вон якась йолочка лежить. Да, ось так я от туди, тим шляхом я йшла і спускалась, тримаючись за дерева. Був в мене екстрим. Ну і зараз теж такий екстримчик. Буду за, за коріння триматися. Ну, ось тут я теж стояла, фотографувалася на цьому місці. А зараз це ми бачимо ось таке просто місце без води і без нічого. Ну, по-своєму теж прикольно. Ну що, друзі, буду з вами я вже прощатися, тому що ми вже погуляли, нагулялися, устали і будемо е, скоро їхати додому. Тоді, якщо вам сподобалось моє це відео, будь ласка, піддержіть, поставте лайкосики. Це дуже допоможе для нашого каналу. І напишіть, будь ласка, в коментарях що-небудь, мабуть, хороше або погане. Мені буде це дуже вообще цікаве, що ви взагалі думаєте, як я розмовляю українською мовою. Піддержіть мене, тому що я дуже-дуже стараюся, і я сподіваюся, що в мене якось виходить. Тому, друзі, якщо вам сподобалось, поставте нам лайкосики. Всім пока-пока!